Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я на своїй кухні готую дуже смачну печінку і хочу поділитися з вами рецептом. Для приготування печінки я беру дві цибулини і ріжу на полукільця. Цибульку перекладаємо на сковорідку, в якій вже налита олійка, і розігріта. Цибульки повинно бути багато, і ми підсмажуємо її на середньому вогні до золотавого кольору. Зменшуємо вогонь, цибулька тушкується далі на невеличкому вогні помалесеньку, а ми готуємо і зачищаємо печіночку. Оці всі біленькі речовини, які є на печінці, ми видаляємо. А перед цим печінку ми вимочували 2 години у содовому розчині. І тепер нарізаємо печіночку на шматочки. Великі, маленькі, які вам подобаються. Я на такі смужечки нарізую. Погляньте, яка ж дуже красива печінка у нас вийшла, блискуча, гарна така, дуже гарно промита. Постояла у соді пару годинок і виходить така ніжна і гарна печіночка. І тепер позолотилася цибулька в нас, подивіться. І тепер ми вкидаємо печіночку і шматочками. З одного боку нам потрібно просмажити її 2 хвилинки, та з іншого. Намагаємося викласти печіночку в один ряд. І тепер вогонь вмикаємо до середнього і підсмажуємо печінку з обох боків. Тільки ж подивіться, яка апетитна, соковита, красива виходить наша печіночка у цибулевому соці.
І підсмажимо з іншого боку теж 2 хвилинки. Аромат заполонив всю кімнату настільки, що вже хочеться спробувати. Гляньте, яка красива виходить печінка в цибулі. Вона ніжна, цибулька обов'язково надасть м'якості печіночці. І отак перевертаємо її і підсмажимо з іншого боку теж 2 хвилинки. І так вже хвилинку прожарили печінку із іншого боку. В кінці присолюємо, тільки в кінці, тоді вона буде ніжнішою. Дрібку солі за смаком даємо. І перцю меленого теж, ну, пів чайної ложечки, чи хто як любить. Так, додаємо. Нарізую 3 невеличких помідорчики і додаю уже в кінці до печіночки. Розмажую хвилинку із помідорчиком, додаю водички, буквально 100 грамів. Зменшую вогонь, або вогонь зменшую тоді, коли закипить, зменшую вогонь, накриваю кришечкою і на маленькому вогні протушковую ще 10 хвилин. Нарізаємо цибульку і кріп, підсолюємо. Такої смачної печінки ви ще не готували. Дуже смачно, спробуйте. І зверху кропом і цибулькою притрушуємо. Це неймовірно, це щось неймовірно смачне. Раджу обов'язково приготувати отак само.